І так, тренди цієї осені.
Як ви бачите, це такі теплі, золотаві, з мідинкою, блонд чи коричневі відтінки, чи то навіть контурінг, це все в теплих таких відтінках.
Тому більшість е, зустрічають цю осінь саме в таких відтінках: золотисто, золотисто-мідних, мідно-золотистих. Це може бути однотонний колір, це може бути потонована якась техніка, і більшість зайде так в зиму. Ну, так захотілося багатьом такого тепла. А теплі кольори, вони якби додають свого такого відчуття теплоти.
І це дуже класно, тому що теплі кольори додають молодості і незрозуміло, скільки років дівчині. Тому пробуйте свій якийсь теплий відтінок, в більшості випадків вам теж буде гарно. Всім гарного настрою!